Всім добрий день. Ось моя соточка часник Любаша, який я посадив осінню на сіміна. Такий зараз у нього стан. Сьогодні у нас двадцять дев'яте червня. Ось дивіться, вже такі, такі у нього повітряні бульбашки. Ну, огромні, конечно. Начинає він уже, начинає він уже лопать. Лопає він конкретно. Так, ось бачите, вже, вже скільки лопнувших, лопнутих повітряних бульбашок. І я думаю, його вже сьогодні-завтра буду, буду. Ну, есть, конечно, да, есть, конечно, екземпляр. <laughs> Екземпляри, ну зараз для себе прям цікаво. Заміряю. чотири. чотири <laughs> сантиметра. чотири сантиметра. Так, а тут три з половиною. <laughs> Деякі люди мріють, щоб у них такий часник був. А тут такі коробочки повітряних бульбашок, так? Хоп. чотири і один. Ну, в общем, бачу, що вже, бачу, що вже, що вже пора. Все в рядку. В рядках уже прям видно, що ось він полопаний. Полопаний, полопаний, щоб не сипався. Я думаю, що вже пора його, пора його викопувати. Викопку. І просушку тоді вже зніму наступне відео. Так, значить, сьогодні будемо готувати, готувати нашу повітряну бульбашку. Калібрувати, готувати до посадки. Ось такі у нас два решета. Одне продовгувасте четвірка, а друге у нас е, кругле вісім міліметрів. Ой, ми будемо відбирати фракцію від чотирьох до восьми міліметрів, бо шестерочку ми не знайшли. Тому буде у нас так і будемо. Хотів я, звісно, розділити. Ну, не знайшли решета, так і будемо сіять. Зараз покажемо, як, що воно виходить з цього всього.
Так, значить, зразу ми. Бери, Юрочка, воно сюди. Так, зразу ми висипемо і подивимося, що у нас, що у нас буде по мелочі. Оціється менше чотирьох. Те, що оціється, хотілося б його зважити, цікаво скільки. Ну, може, якесь наступне відео. А у нас уже мишки сіточку прогризли. Так, ох і мишки. Це мишки. Теж їдять часник, бачите, і не одну дірку. Ось одна дірка. Ось друга дірка, да. Ах і мишки. Так. Ось так. Знаєш, вітерець сюди, Юра, нам треба розвернутися. І будемо ми зараз, ну, ставай сюди. Отако будемо шуробурити, бо туди вітерець буде злітати. І пилюга. Так, давай. Так, хорош. Ось так. Ось так у нас вийшло. Оце у нас вийшло. Все те, що більше чотирьох. Так. На продольне решетко. Получили ми це треба буде одвіяти. І все, що більше чотирьох, ось у нас залишилось в нашому решеті. Ми ще його провіємо. Да. Ми ще його провіємо і буде воно у нас готове до посадки. А там у нас залишилось. А тут у нас залишилось те, що менше чотирьох. Інуся, ну, покажи. Ось така. Такий вже калібр. Ой, ми його сіяти не будемо. Бо воно вже вважається не кондицією. Будемо сіяти тільки це. Е, значить, тут ось ще залишилось у нас, іноді покажу. Тут у нас залишилася ось така крупна ще фракція. Ми її на... перевіємо на оте решето на восьмерочку, на вісім міліметрів. І воно буде. Ну, я бачу, що його небагато. Ну, ми його відділимо таки. І тоді вже будемо висівати тільки фракцію від чотирьох до восьми. Отаке ми не будемо сіяти. Ми його будемо зберігати до весни і сіяти весною, щоб воно не поділилось. А все остальне висіваємо на зиму. Все.
Так, значить, дивіться. Е, перекалібрували, перекалібрували ми нашу повітряну бульбашку. Е, вийшло у нас, значить, це, ще раз нагадую, значить, що це у нас е, Любаша з однієї сотки. От ми зібрали стільки повітряної бульбашки. Це у нас, це у нас мілка повітряна бульбашка. Так, ось два пакетика. Два пакетика, три пакетика ось мілкої повітряної бульбашки. Та, що просипалась через решето чотири міліметри. Це повітряна бульбашка, яка залишилась у решеті чотири міліметри. Так, це та, що е, сіється. І, значить, ще у нас получилось, пропустили ми на нуль вісім, тому що більше нуль вісім не рекомендується, бо вона ділиться і виходить у вас маленькі, маленькі головочки. Нам же ж не треба, ми хочемо отримати одну зубку. Так, тому ось ще цю покажу. Це така міленька. Ось така міленька, отака середня посівна від нуль, це менше нуль чотири, те, що просипалось в решето нуль чотири, чотири міліметра, так. Це те, що залишилось після калібрування на, на чотириміліметровому решеті. А це ми його ще раз просіяли на решето нуль вісім. І тут у нас виходить фракція посівна від чотирьох міліметрів до восьми міліметрів. Все, що більше, ось у нас получилось більше. Ну, не буду міряти, самі бачите. Вона, звісно, ну, дуже, дуже, дуже крупна. Фактично, як мілка однозубка. Значить, що у нас вийшло? Дивіться. Значить, мілкої, мілкої повітряної, повітряної бульбашки у нас вийшло із соточки чотири кілограма сімсот грам. Значить, середньої у нас вийшло, самої посівної, та що потрібно, чотири кілограма, три і дев'ять кілограм. І крупної оцієї однозубки у нас вийшло три і вісім, почти чотири кілограма. Значить, в сумі дванадцять, грубо дванадцять з половиною кілограм із сотки ми убрали нашої повітряної бульбашки. Значить, зараз, е, зразу кажу, оцю крупну повітряну бульбашку я е, кладу на зберігання в сухому, в сухому, не сирому, не сирому, саме головне, нехай буде холодне воно. Е, саме головне, щоб не сире, тому що вона проросте, спортиться.
І до весни буду садити її весною. Вона тоді просто дасть крупну однозубку. Якщо посадимо зараз, вона поділиться і будуть там троєчки, двоєчки, ну, в общем, таке, Бог зна що. Так як у мене мало посадкового матеріалу, я хочу отримати хорошу однозубку для посіву. Тому ми її залишаємо на весну. Так, ми її прибираємо звідси. Так. Ось, значить, середню однозубку зараз ми будемо підготавлювати для середньої однозуб, воздушечки нашої будемо підготавлювати нашу сівалочку. Сію я отакою сівалочкою Вінницькою, вона у мене вже теж не знаю скільки років, мабуть, п'ятнадцять, а може і більше. Нею вже пів села, як кажуть, і пересіяло. Що нею тільки не сіяли, ми нею і гектарами кукурузу сіяли, і буряки люди в мене брали, сіяли, і моркви, і цибулі, ну, в общем, що, що тільки хочете, так? Значить, що ми будемо, що ми будемо робити? Виставляємо ми цю сівалку, вона у нас так і виставлена. Ні, мабуть, не виставлена, я нею сіяв бурячки. Значить, ми виставимо її на самий більший отвір. Так, ось так. Наша сівалочка. Ззаді у нас є отакий висівний механізм. І в цьому висівному механізмі є, значить, о, о, зараз видно. Значить, є у нас, міняються отвори, через які сипеться наше зерно. Так от у нас от самий великий отвір, що я пальчиком показав, він у мене почти два сантиметри, я його для посіву однозубки ще й розсверлював. Так от ми ставимо, виставляємо цей самий наш великий отвір. Так, єсть. Виставили. Тепер нам треба оприділитися е, з кількістю, з кількістю сім'ян на погонний метр. Е, значить, як це робиться? Це робиться дуже просто. Ми вимірюємо окружні, окружність нашого колеса. Зараз я поставлю. Виставлю цю сівалку. Ось наше ведуче колесо.
Так, трошки невдобно, бо одною рукою знімаю. Так, ось наше ведуче колесо. Так, воно є і привідний, приводний наш механізм. Значить, беремо ми рулеточку, рулеточку і міряємо, як правильно на українській мові, навіть не знаю сказати, окружність, окружність, довжину оцієї окружності нашого колеса. Я його міряв, не буду зараз вам, вам показувати. Оце колесо рівно по окружності виходить рівно один метр. Значить, що я роблю? Виставляю отак от шпицю, одну шпицю вгору, намічаю її. От ми можемо взяти звичайний маркер. Так, ось у нас, ось у нас є маркер, так. Ми беремо маркер і намічаємо, отак зверху намічаємо о, нашу, нашу шпицю. Ось намітили. І тепер, роблячи, роблячи один оберт, наше колесо проїде один оберт колеса, от ми прокручуємо, знаходимо нашу шпицю, ставимо наверху. Це один оберт, це означає, що ми проїхали один метр. І наша сівалочка висіє наше зерничко на один погонний метр. Тепер для того, щоб узнати, скільки, скільки у нас за один проход висіє наша сівалочка, значить, що нам треба зробити? Нам треба виставити нашу сівалочку. Так, от зараз ми, зараз ми спробую я це зробити одною рукою. Якщо вийде, ну буде добре, не вийде, то треба буде гукати помічників. Так, беремо нашу сівалочку, виставляємо висівним механізмом. От беремо обичний, обичний мішечок. Ось так. О, виставляємо нашим висівним механізмом посередині, посередині мішечка. Так. Оп, хоп, хоп. О, виставляємо посередині мішечка. І засипаємо в наш, наш бункерок. Зараз засипемо.
Засипемо наш бункерок. Не вийде у мене одною рукою сипать, значить, зараз погукаю, погукаю помощницю свою. <laughs> І тоді е, доснімем, покажемо. Так, друга помощниця моя. Це вже третя помощниця. А це друга помощниця моя. Ага, це не третя, це четверта помощниця. Ось о третя. Значить, помощниця отака тринога. Зараз ми її виставимо, бо друга помощниця пече пирога і сказала, що вона мені зовсім і не помощниця. Так що будемо зараз встановлювати таку триногу і доснімати наше відео. Ну, що скажеш? Не хочеш допомагати? Піду сам робити усе. От так, ну і все. Каже, йди собі на той холод. Так, таки друга моя помощниця согласила, щоб я тут триногу довго не собирав, бо вона геть розібрана, щоб ми не витрачали час. Тому знімаємо з другої помічниці. Так, значить, що нам треба? Беремо, засипаємо наш бункерок те насіння, яке ми збираємося сіяти. Ну, десь пів, пів бункерка ми засипемо. Оп. Так, і засипали пів бункерка. А тепер нам треба зробити один оберт колеса. Виставляємо над мішечком. Колесо у нас у повітрі. О, там все одно нічого на сошничку не буде. Все наша меточка. І робимо наш один оберт. Раз. Зробили один оберт. Тепер прибираємо оте все, що висипалось, засипаємо назад, бо сівалочка геть була пуста. О, бачите, що я знайшов? Те, що я останній сіяв цією сівалкою, це була квасоля. Так, квасолинку ми вкладаємо в сторону. Висипаємо назад, бо перше, поки заповниться порожнини всі у сівалки, воно вас може надурити. Тепер робимо знову ось наша міточка. Робимо один повний оберт. Так, дивимося, прибираємо, що у нас вийшло. Ну, давайте для чистоти експеримента ще й це зберемо. Так, зберемо і це зерничко. Закидаємо. Закидаємо назад. О. Так, виставляємо і робимо оберт. Так, робимо один оберт.
І я зразу я просто знаю, що для цієї, для такої фракції в один прохід получається мало зерна на погонний метр. Нам треба плюс-мінус сто сім'ян на погонний метр. Тому я зразу роблю два оберта, це будемо рахувати як, о, як один, як два проходи ми будемо проходити. Так, зробили, прибираємо нашу, вон там все, що у нас висипалось. Прибираємо нашу сівалочку. І тепер нам треба перерахувати ці сімена. Оце все, що висипеться за два проходи на один погонний метр. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, сто сорок, сто сорок один, сто сорок два, сто сорок три, сто сорок чотири, сорок п'ять, сто сорок шість, сім, вісім, дев'ять, сто п'ятдесят штук я нарахував. Значить, чому сто п'ятдесят? Ми калібруємо на обичне решето, сто п'ятдесят штук це буде нормально. Пояснюю чому. Ось пуста. Ось попалась мілка теж пуста. Ми ж не калібруємо е, по вазі, ми калібруємо по розміру. Є пусті, є слабі, десь попались такі міленькі, слабенькі, дохленькі, їх заб'ють, з них ось ось отакої, ось воно, це просто-просто пуста. А отут, якщо ось попалась така манюнька, повірте мені, оті здорові її заб'ють, з неї виросте, якщо нуль п'ять виросте, то і буде добре. Тому сто п'ятдесят штук з урахуванням зими, з урахуванням, що щось пропаде, щось заб'є, щось його з'їсть. От із запасом сто п'ятдесят штук на погонний метр, це буде отлично. По прошлогодньому опиту я вам кажу, я зробив сто штук і вийшло у мене е, по весні все одно був отход і не вийшло сто штук на метрі. Ми з вами от посіємо і весною тоді літом будемо копати і спеціально порахуємо, скільки сім'ян залишилось. Так, тому у нас калібровка. Калібровка у нас пройшла, підготовка нашої сівалки пішла, і ми тепер сміливо можемо сіяти нашу повітряну бульбашку. Так, обов'язково протруємо наш посадковий матеріал. Ось така красуня. Повітряна бульбашка вийшла. Ось у нас уже на чотири кілограма протруйничок приготований. І ми висипаємо, висипаємо нашу, наш посівмат.
Як я вже показував в попередньому відео, для малих таких об'ємів, ось як там чотири кілограма, шість кілограм, десять, у кого невеликі, невеликі об'єми. Ми протруємо, ой, коліно, протруємо наш посадковий матеріал. Так, ось така після протруєння у нас получилось. Скажений вітер, просто зараз зайду десь в затишок, бо неможливо. Сьогодні таке у нас робиться. Так, перейшов я в затишок, бо у нас тут вітер сьогодні просто наче з цепу зірвався. Так, отримуємо ми ось таку, ось таку повітряну бульбашку після протруєння. Труїть можна сміливо, хто боїться хімії, ви все одно отримаєте одну зубку, але отримаєте її якісну, вживати її ви не будете, бо це ви отримуєте посадковий матеріал. А потім, хто боїться хімії, не хоче для себе, можете не труїть вже одну зубку і отримаєте, отримаєте собі часник уже без, без протруйників. Ну, ми труїмо. Так, значить, дивіться, тепер треба виставити нашу, треба виставити нашу сівалочку на міжряддя. Ви бачите, що робиться, який, який вітрище завалило. Ну, вона пуста. Завалило сівалку. Значить, я вже попередньо її виставив, зараз просто проїду, вам покажу. Виставляємо, тако проїжджаємо. Маркерок у нас, значить, вже намічає нам. Тепер беремо просто рулеточку і заміряємо нашою рулеточкою, яку я, мабуть, поклав в інший карман. Так, заміряємо нашою рулеточкою міжряддя. Міжряддя я зробив в цьому році двадцять п'ять, двадцять п'ять сантиметрів. Бачите. двадцять п'ять сантиметрів. Рядочок. Чому двадцять п'ять сантиметрів? Тому що в тому році я робив тридцять. Ну, мені показалось, ми не сапаємо, ми це все обробимо гербіцидом. Тому двадцять п'ять сантиметрів для мене, мабуть, буде оптимальніший, оптимальніший варіант, чим тридцять. <clears throat> Хто хоче, хто сапає під сапу, ви можете зробити собі і тридцять, і тридцять п'ять, і сорок, кому як удобно. Ну, мені пробую двадцять п'ять в цьому році, а там уже подивлюсь. Як не сподобається, може повернуся знову на тридцять. Ну, якось так, зараз будемо сіяти. Так, уже вечеріє, трошки вітерець утих. Ну, отак ось сівалочкою нашою, значить, сієм. Я вже ось посіяв. Мабуть, соточка добра тут посіяна. В два сліда проходжу. Значить, проходимо, проходимо в одну сторону. І назад вертаємося по цьому ж самому посіяному рядочку. Все виходить окей, його дуже добре видно. Бачите, маркер. Маркер не викинув. Все, викидаю маркер. І йду, його прекрасно видно. Ну, вже закінчується. Вже закінчується моя однозубка, але був такий вітер, що ну, неможливо було знімати. О, цей рядочок, ну, у нас залишилось, залишилось небагато. Тому ми вже просто розвернемося. По цьому ж рядочку вже проїдемо і викинемо те, що у нас залишилось. Оце буде у нас рядочок. Викинемо те, що залишилось. Сівалочки. На цьому у нас посів. Посів закінчився, але ж ми ще будемо бачити все. Все. Кінчилось наше сіміно, кончилось. От тут буде якраз, скільки виходить, десь ось піврядочка получиться. Піврядочка у нас получиться сімдесят семян. сімдесят п'ять семян. На погонний метр ми його намітимо і подивимося, який буде результат. Тут сто п'ятдесят семян, а тут на цьому рядочку сімдесят. О, десь так. Ну все, ще хто, хто собі сіє під сапку, то той може, той може, значить, не бризкать гербіцидом. Ну, у нас, у нас багато, багато посіяно, тому ми його все висапати не в змозі. Нанімати людей теж дуже дорого і дуже важко знайти людей, які це все зроблять, тому ми обробляємо це все гербіцидом і чекаємо весни.